Друзі, вітаю на каналі. двадцять перше грудня, зима. Останні копи в мене були взагалі ніякі. Останній коп, один гудзик був і все, друзі, і все. Ще такі нельотні. Приїхали сьогодні на одне місце, земля навіть більше вже промерзла. Але якась така сипуча, як пісочок, друзі. Є нарешті знахідка в колекцію. Таке, що я люблю. Не динарій, але гудзик четвертий. Не знаю, чи він з вушком, чи ні. Не знаю. Бо замерзне, ледве з грудки. Вся так грудка, грудка замерзла. Але ось такий четверочка. В колекції супер. Все, друзі, ходимо, тільки приїхали. Є знахідка, пломбочка. Ось так, друзі. Ну я скажу, для зими непогано. Гудзик такий крутий, пломба. Колись тішився пломбам. Хм. Ось така знахідка. Вже думав, що динарій, ага. Розмріявся. О, друзі, ще один гудзик. Навіть видно, по боках позолота полишилась. Лишилась. Щось таке. Але лисий, на жаль. Майже. Ось така знахідка. Чи накладка, чи що. Гудзик. Друзі, була в мене така якась цікава ситуація. Сигнал такий низенький. Я викопав. Ніби гарячий камінь. І пікає, я його викинув. Думаю, ще раз пропікаю. Пропікав ямку. Дивіться, друзі, що лежить. Це щось дуже цікаве. Це щось дуже цікаве. Бачите? Капець цікаве. Чи накладка? А, вісюлька якась. Друзі, це капець. Ви бачите, ну це не черняхи, звісно. Це не черняхи, але дуже цікава знахідка. Ого. Це капець. Скільки тут вже разів сходжено, переходжено. І таке цікаве ще вилазить. Тож тут сміття дуже багато.
Завжди, друзі, провіряйте сигнали, тому що, тому що бачите самі, як то буває. Якийсь типа хрест, квітка. Ну це щось може по Австрії, по Польщі. Ну, але може щось армійське, воєнне. Ну дуже. І товсте воно капець. Ну, знахідка бомба. Мені здається, що знахідка дуже цікава, друзі. Може і краще динарія? О, да. О, да, друзі, інтересно. Дуже цікаво. Помиємо потім вдома, звичайно, покажемо. Головне, щоб світло було. Красота, ось так. Я здивований.
Друзі, випала пряга.
Ой, що впала. І це, походу, ще й черняхівська. Але, походу, це не потреб. Металева, залізна. Ржава. Але певно, що черняхівська. Ось такий артефакт.
Ось, друзі, як буває. Що сталося з катушкою? Отак. Та катушка вже просто доходить. Піщить вже останніх пару копів. Та вона завжди була така гучна, що це просто. Друзі, треба якогось краще Тайгера або Нел. І не мучитись тими Айпа ікс ель. Не рекомендую такої катушки ні в якому випадку. Красота, друзі, переїхали на інакше місце. Полазимо трошки тут, а там будемо бачити. Та що бачити, додому поїдемо та й все. Як тут нічого не буде. Я ж тут не копав, але авреуси, думаю, тут є.
Все, друзі, по копові. Накопалися. Ось таке цікавеньке сьогодні випало. Навіть не здогадуюсь, що то може бути. Хто має якісь припущення, пишіть в коментарях. Ось так. Гудзик також непоганий, жаль. Без вушка. Нічого. Дякуємо за увагу. Далі буде.